На світанку в тиші річки Дніпро рибалка співає, ніби йде кіно, фрикціон тріщить, ніби серце клич, судак на гачку, це наш рибальський двіж. Берегом йду, де брівка крута, відчуваю поклевку, знайшовши судака. Покльовка сильна, адреналін тече, це судак трофейний, відчуття таке. Спінінги гнуться і котушки співають, силіконові приманки над Дніпром літають. Обірвані жилки, заплутані в корчах, заважають отримати чудовий результат. Зі спінінгом в руках ми завжди на я. Ось така риболовля весняна на судака. Приманка пливе, судак спостерігає, таке відчуття, що його немає. Збій проводки і є результат. Це, друзі, знову підсів величезний судак. Риболовля. Це двіж, це двіж на все життя. Якщо в тебе є спінінг на судака, ти проводки знаєш, приманки маєш, тобто рибу завжди ти, друже, спіймаєш. Спінінги гнуться і котушки співають, силіконові приманки над Дніпром літають. Обірвані жилки, заплутані в корчах, заважають отримати чудовий результат. Спінінги гнуться і котушки співають, силіконові приманки над Дніпром літають. Обірвані жилки, заплутані в корчах, заважають отримати чудовий результат.
Доброго дня, це знову ви. О, а я вже бачив, рибу вже сьогодні спіймали.
Да, всім доброго ранку.
А якщо ваша ласка, підскажіть, на яку приманочку вполювали?
На бородку поймав.
Такий заліковий, явно 43-44 сантиметри.
Погляньте, друзі.
Хороша рибка.
Так, є такі, да.
На бородочку.
Що ще треба? Задоволення.
Да.
Ну, зараз ми його відпустимо, так?
Ну, це 43 сантиметри, не на перше візьмемо, далі вже будемо відпускати.
Отже, ви щойно самі бачили, що ловлять рибалки дійсно таких справжніх судачків на бородку. Але ми зараз будемо намагатись полювати також хижака, але будемо використовувати джиг. Отже, дивимось, далі буде цікавіше. Друзі, погляньте, що на рибалка ще тягне одного судачка. Зараз ми його вам покажемо обов'язково. Дивимось. Рибалка бореться з ним.
Не, він нормально сидить, посів.
Ну, нормально, а вот когда начинает телепать головой.
Зараз вирішив на джиг, оскільки всі ловлять на бородку, то на обманку, то вирішив ось таку поставити приманочку і буду пробувати намагатись поймати на джиг. Буду грати з кольором. Важики в мене, якщо можна побачити, 30 грамів, ось така приманочка. Ну і будемо намагатись піймати на нашого віпу. Друзі, погляньте, ви щойно бачили, спокусився так черговий хижак. Бляха-муха, так все ж рибина.
Де не в кущі, нахуй, їбать. Черговий хижак.
Погляньте, який та все ж монстр. І навіщо це робити, показати? Черговий, погляньте, яка рибина. Просто тягнемо судака. Ось він такий. Друзі, ну це заліково, все вже можна взяти. Це вже такий кілограмчик є. От бачите, спокусився на ось таку приманку. Віпо, фіолетовий колір.
Запам'ятайте, який силікон.
Так що раджу вам ловити на таку силіконку. Пробуйте, грайте з кольором і буде у вас такий хижак.
Ага.
О, у нас же таки було там коряшка.
Попусти, жди, поки виведе.
А він не виведе. То надо.
Виведе, виведе.
От такі казуси бувають на риболовлі, бачите? Що йшов, о, пройшов.
Ти що, блін, їбало нахуй. Давай, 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 тяни, тяни, ти що?
А, замалий такий.
Нічого, я все замалий, блядь.
А, ні, здалось, що замалий. Гарненький такий судачок.
Це ви дядьку балувані.
Вообще в натурі.
Погляньте, який красень. Він такий красень.
Та щось слабий.
Ну, щось більше, ніж кілля. Зараз подивимось. Напевно, там кіло 100.
Шнур кругом іде, багряний.
Ти давай тяни, бо там цей, короче.
Зараз подивимось.
Кругом іде, блядь, забагрив.
Забагрив ти його нахуй.
Зараз подивимось, що там за рибинка.
Та ти його забагрив, тяни, бо.
Зараз, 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 зараз.
Піднімай, піднімай сюди його.
Та зараз ми, зараз, зараз, зараз.
Давай, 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 крути, крути. Давай, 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 давай.
Погляньте, який. А бачите, як воно придавило.
Давай, давай, ще чуть-чуть. Чуть-чуть збоку. Ти що? А де? Ну, ти знаєш, що він потім повирізає.
Бачите, друзі, щойно він полював такого красеня. Погляньте, який. Але маленький, таких ми не беремо. Друзі, погляньте, що на рибалка ще тягне одного судачка. Зараз ми його вам покажемо обов'язково. Дивимось.
Спіймав такого красивого агапчика на місцеву приманку. Називається борідка київська або обманка. А на ній висить ще одна чиясь борідка,
Дядько, дозвольте.
Давайте поглянемо.
вже обірвана. Тобто ця рибинка вже комусь обірвала. Дивіться, який дивний випадок. <laughs> Дістав два грузики. Дивіться, як красиво. Яка гарна рибинка, як красиво ковтнула цю місцеву приманку.
І такі, бачите, бонуси трапляються на риболовлі.
Да.
У вас таке вперше?
Да, таке в мене вперше, щоб дві приманки достати трофейну і свою. Я навіть не зрозумів, що трапилося. Але мені приємно. Буде ще одна запасна снасть. Всім дякую. <laughs>
Дякую вам.
Возьмешь?
Давайте.
Та ні, туди витягуй, витягуй на берег.
Ось бачите, такий красень. А ще бородку, якщо не помиляюсь, взяв.
Ага.
О!
Бачите? Руку.
Давай знімем. Все.
Ось такий у нас судачок взяв жадібно.
Зніми, зніми.
І все ще бородки, бачите?
Дві штуки ще.
Ще дві штуки зняли всього судачка.
Витягнеш?
Давайте зараз.
Ого, смотри, сколько у него там бородка.
Ось бачите?
Андрюха, смотри. Ой, бля, встал, подожди, извиняюсь.
Усе.
Серега, я рекорд твой побил, я вытянул две бородки.
Он уже просто
Тут не торопись, щоб не вирвати.
И пизды получил. Да кто там? По губам послушал. Опа! Ти ди, що робить?
Палка толкова.
Приехал, да?
Бачиш, як ми з ним, ми не церемонимося.